Якщо ви не користуєтесь штучним інтелектом, то це треба почати робити, тому що з кожним днем невикористання штучним інтелекту ваша конкурентноздатність стане. Ну, в металургії ми в кількох напрямках використовуємо штучний інтелект. Це є контроль якості напівфабрикатів, продукції нашої і також в охороні праці. Ці технології дозволяють нам як і створювати нові бізнес-можливості, конкурентну перевагу зберігати, так і забезпечити максимальний рівень безпеки на виробництві для працівників. Ну, подивившись в металургії, ми побачили можливості наші, що ми можемо запропонувати ринку. В цьому році ми активно почали спілкуватися з іншими бізнесами. Ми розділяємо наші рішення на кілька напрямків. Це робота на виробництві, це що відноситься до промислової автоматизації, робота з публічними просторами, такі як торгові площі, вокзали, вулиці, де ми можемо використовувати наші моделі для забезпечення безпеки, реакції на якісь непередбачувані події. Також в охороні, так як в нас активи також мають охорону фізичну, ми контролюємо периметри, контролюємо перебування, знаходження об'єктів, людей, транспорту, де це заборонено. Дякувати нашим партнерам і те, що ми все-таки частина західного світу. Ми маємо доступ до найновіших і найпрогресивніших технологій. І, звичайно, ця розвиток і інвестицій, інвестиції в штучний інтелект дозволили зробити е, ці технології значно дешевшими і доступнішими для будь-яких компаній. Технологія штучного інтелекту – це залишається інструментом. І важливо, як ви цей інструмент використовуєте, де і який ефект принесе вам це особисто чи вашому бізнесу. Такі партнери, як наша компанія, може надати повний спектр, подивитися на цю технологію з різних сторін, на ваш бізнес. Вам потрібно це чи не потрібно. Ми користуємося зараз дуже якісно і професіонально в нас і процеси, і виклики. Підхід до нашої, до вирішення проблем може бути дуже нетривіальний і креативний. І це наша особливість і сильна перевага. Ми не є зараз в комфортних умовах, в теплій ванні. Ми кожен день боремося за нашу ефективність, за наше майбутнє. Відповідно, наша задача кожен день ставати кращими. Це кожен день виклики. Тому ми найкращі.